Доброго дня, малята! Дивіться, знову до нас прийшла наша знайома баба Улянка. Доброго дня, бабуся! Що трапилось на цей раз?
У мене втік півник. Допоможіть, будь ласка, щоб він більше ніколи не тікав від мене.
Малята, давайте допоможемо бабусі Улянки і збудуємо, сконструюємо парканчик. Це така загорода буде навколо півника, щоб він ніколи не зміг втік. Але спочатку я вам прочитаю чудовий віршик про півника. Слухайте уважно. Шия жовта, хвіст зелений, голова, як маків цвіт. Півник є такий у мене, він малятам шле привіт. Ходить півник по садку і співа кукареку. Про кого йшла й мова у віршику? Так, про півника. А якого кольору у нього шия? Жовта. Якого кольору хвіст? Так, малята, зелений. Де гуляв півник? По садку. Як він співав? Кукареку, молодці! А зараз ми для цього півника, дивіться, ось який красень у нас, будемо конструювати парканчик. Дивись, бабуся. В нас є ось такі цеглинки різного кольору, зелені, жовті. Будемо ставити, дивіться, ця коротка сторона, ця длинна вузька. Будемо ставити на коротку сторону і щільно один до одного, ось так. Будемо конструювати парканчик. І півник ніяк не зможе втекти. Ось так, дивіться. Ось так буде правильно. А коли ми отак побудуємо, так півник зможе втекти. А нам треба щільно, ось так, щоб тепер цієї сторони. Ось так півник. Дивіться, один. Ось так щільно на коротку. Один до одної. Бачите, дві сторони готові. Тепер ще дві сторони притуляємо. Ось так. Ось щільно, ось так. Молодці, будуємо. Ось. Так, перевіряємо. Перевіряємо, щоб один до одної стояли.
Ось так. Ще в нас є місце. Ось так все. Дивіться, півник тепер ніяк не зможе втекти. І бабуся вже ніколи не буде його шукати. Ну як, бабуся, дивись, який парканчик ми сконструювали. Тобі подобається?
Дуже-дуже подобається. Дякую вам.
Приходь ще до нас у гості, а вам, малята, до побачення!